А я, боже мій, скільки ще вчитись і вчитись, щоб пробудитись, скільки нам ще вчитись треба багато. Пишете ви в коментарях, і я дещо вам розкрию таємницю велику, що навпаки, коли ми пробуджуємося, коли ми готові злитися з Творцем, ми відмовляємося від всіх вчень. От просто від цього, тому що воно просто як груз від цієї інформації, то, що ви начитали, так як я теж була постійно в пошуку спочатку через релігію, через християнство, і деякі монастирі були, я всюди там була. Ви знаєте, що в чотирнадцять років я попросила батьків мене похрестити, тому що раніше не можна було, тато військовий, не можна було. І, і тут просто я шукала, шукала себе, читала все підряд, слухала все підряд. Тобто такі, я називаю це духовно-езотеричні запої, коли душа в пошуку з Бога і себе. І це нормально, так і має бути. Це теж наш етап. Взагалі я всі етапи приймаю і вам раджу це робити, тому що вони всі потрібні. Ми не можемо щось перескочити, це неможливо. Але потім ти доходиш до такої зрілості душі, що ти це все відпускаєш, відмовляєшся від цього всього. І так і в мене було так, що я сказала Богу, Божечка, і я відмовляюся від цих вчень, від всього, всього, від цієї інформації, тому що вона так давила мені, і я тільки з тобою відкриваюсь чистому знанню. І все. І в той момент я почала пробуджуватись. І почалась моя перша трансформація вогняна, болюча, дуже, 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 дуже. Взагалі пробудження, процес руйнівний і болючий, особливо на перших етапах. Скажімо так, сім років основних він був досить такий трансформаційний. І ти пробуджуєшся все більше, більше, більше. Пробудження – це ти, коли знаєш, хто ти є. Коли ти минулий помираєш, і твоє минуле життя, і ти народжуєшся, таке переродження. Ви обов'язково будете знати, що це з вами відбувається, коли ви будете готові. Якщо це ви ще не знаєте, значить ви ще до того не дійшли. Більшість людей зараз, і моїх учнів в тому числі, вони зараз на етапі підготовки до пробудження. Тому що зараз стоїть питання чітко на землі про пробудження від високої вібрації через наші трансформації ми будемо зараз і пробуджуємося. Тому що людство зараз дає головний іспит на любов, мої любі сонечки. Тому пробудження – це взагалі відмова від релігії, від всього, відмова твого серця, від всієї інформації, тому що ти зливаєшся з Творцем, ти летиш повністю в тіло Творця, зливаєшся з ним і ти підіймаєшся над цим всім. Тому так, мої любі сонечки, пробуджена душа, вона вже поза часом і поза цим всім, про що я говорила, мої любі сонечки.